Так. Блін, я реально не знаю, яка лопата краще. Скільки має там магнітиків? Ого! О, рідкі сокровища. Ого, це що за супермагніт? Круто, так, ідемо на інший острів. Так, де, де, де? Я просто не знаю, де цю суперлопату куплять магнітну. Так, да, мені треба лодка. А, тут даже... Блін, мені жалко двадцять тисяч. Спочатку треба лопату, мабуть, круто купити. Потім вже крутий кораблик, там піратський якийсь вроде. Так. <clears throat> Все, поїхали. Ой-ой-ой. Він якось управляється <laughs> так собі. Блін. Куди їхати? Не знаю. Вроде. Ну, вечна мерзлота там все для крутих, мабуть. Ем... Остров Моле. Що? Дайте мені виїхати в океан по-нормальному. М Плохие землі. О, нам, мабуть, на греческий оцей храм. Ой, да. Бо я там ще не бував. Що це за рідкий магніт? Капець. Йо. Там якісь чельки копаються. От. Що, хто це такий? Ого, що це він викопав? Може, там лопата продається? Нормально. Капець, чо? Ого, там челік якийсь сидить, дивіться. Та, блін, дайте вийти. Чого він камінь якийсь великий копає? А, ні, це. О, він статую копає. Чел. О, скільки? Чо так дорого, йо-моє, це що за лопата просто? сім тисяч п'ять. Ой-йо. Чо так дорого? Це як не знаю. Блін, ну тут ще. А, жадний, як його, його владелець, двадцять п'ять процентів шанс викопати золотий предмет. Вау! Шо?